Доброго ранку, малята! Сьогодні в групу я зайшла і знайшла на столі лист. Від кого він, не знаю. Давайте прочитаємо його, можливо, здогадаємося разом. Промовляє він без слів, добрим світлом кольорів. Як дорогу перейти? Нумо, вогнику, світи. Знак червоний треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить, будь готовий, а зелений – іди здоровий. Я вже здогадалася. А ви здогадалися, від кого цей лист? Так, звісно, лист надійшов від світлофора. А чи знаєте ви, що означають кольори світлофора? Червоний мовить – стій. Жовтий – приготуйся. А зелений – можна йти. Пішохідний перехід. Цей знак вказує на те, що на дорозі є зебра, тобто полоси, через які можна переходити дорогу. Тим часом машини зупиняються. Автобусна зупинка. Вказує цей знак на те, що тут автобусна зупинка, і на ній люди чекають свого транспорту. А ще існують підземні переходи, якими користуються люди у найбільших скопиченнях машин. Ви, напевне, трошечки втомилися і хочете відпочити. Давайте разом розімнемося з вами. Ну що, відпочили трішки? Добре, тепер переходимо до наступного завдання. Уважно подивіться на світлофори. У нас їх три. Скажіть, будь ласочка, який з них вірний? Так, звісно, третій. А тепер, який із трьох знаків вказує на підземний перехід? Так, той, що посередині. А тепер уважно роздивіться малюнок і скажіть мені, хто з дітей правильно поводиться на дорозі, а хто ні. Правильно поводиться на дорозі хлопчик, який переходить по зебрі на зелене світло. І дитина, яка спускається у підземний перехід. Всі решта правильно поводяться на дорозі. Я дуже-дуже сподіваюся на те, що ви будете всі дотримуватися правил дорожнього руху і будете дружити з світлофором. Гарного вам дня!